Отже, давайте подивимося село Велика Костромка на лютий. На лютий. До речі, я навіть не подивилась. Це ж Дніпропетровська область, по-моєму, да? Хе-хе, я дико извиняюсь. Так, хорошо. Лютий. Що там у Великій Костромці? Як справи в лютому? Як справи в лютому? Ну що, нарешті надії. Блять, хотіла сказати, нарешті надії села здійснились, прильотів не буде. Буде. І десь прилетить руйнування. Притом, вроді вже все успокоїлось, вроді вже якби, ну, спокійненько, ну, вроді би вже, як то кажуть, ну, все вже, да? Ні хрена, десь є або вибух, або прильот. Є руйнування і є там, де є діти, там якась чи вибухівка закладена, чи якийсь мінометний обстріл, чи якийсь артилерійський снаряд. Ну, я не знаю, що, але там є проблема. І притом проблема, яка може забрати життя людини. Тому народ подивиться і трошечки, трошечки ще уїде. Уїде, звідти, знаєте, вийдуть. Чому? Тому що таке враження, що якщо, ну, знаєте, є обстріли, тобто не закінчується ця ситуація ну ніяк. От лютий ще у Великій Костромці є небезпечний. Небезпечний. Там ще може бути вибух, знаєте від чого? Це може бути не прильот, а це може бути вибух від е, якоїсь міни. Тоже. Наче все спокійно, наче все нормально. Тобто, от. Але є там ще й прильоти. Тобто, тобто обстріли. Так, карти сипляться вже, треба, мабуть, заказ, замовляти нові карти. Ну, що ж це таке? Що ж є то такое? Так, дивимося, дивимося. Велика Костромка, лютий, лютий. Костромка в лютому. Костромка в лютому. Ви знаєте, я думаю, що коли почнуться знову це, почнуть контрнаступ, це тоді буде. Тому що ось нічого нема, нема, нічого не передвіщає біди. От взагалі нічого. От вже більш-менш спокійна якась, більш-менш якась, да, тривоги є, уже люди ось повертають. Але є, повертаються обстріли. Карта. Повертаються обстріли. Хоча ось люди наїдуть, приїдуть, комусь ось в машину прилетить. Прям прилетить, якоїсь тітки машина там, і їй прилетить. От в лютому.
Люди ось отстраюються, отбудовуються, вже робота якась почалась, ось вже якісь щось там про поля, понімаєте? І ще що. Але е, таке враження, що в лютому ще в полях нічого не будуть робити. Або десь, знаєте, уйдуть від обробки полів, або, я би так сказала, уйдуть е, десь, десь виїдуть временно. От ще на якийсь місяць люди виїдуть після оцієї ситуації, після трагедії. Це тут наче як дитина должна одна, або це дитячий заклад якийсь, або одна дитина должна постраждати, поняли? І прям от десь уїдуть, уход є. <clears throat> Ну, я вам так хочу сказати. Дай Бог, звісно, щоб воно погане не збулося, тільки хороше, щоб все збулося. От, а погане відвелося. Але, ну, от, в лютому є карта жертви, хоч ти, хоч ти, хоч ти третю колоду взяла, є карта жертви, і, на жаль, і, на жаль, і, і, на жаль, це буде і ще що, і приліт ось в будинок до людини, там якась жінка постраждає, от, і є ось прильоти, які, ну, є, коротше, все. Є і дорога, десь на дорогу, комусь машину, на дорогу, і там щось дитяче. Тому, друзі, лютий ще небезпечний для Великої Костромки. Давайте я подивлюсь пораду для людей, які живуть в Великій Костромці, що карти їм радять. Ну, карти говорять про те, що знову повертаються обстріли і будуть жертви, тому очікуйте і е, слухайте свою інтуїцію, як воно, як, як воно сердечко буде реагувати. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не буде. Але якщо небезпечно, то треба трошки ще побути е, в безпечному місці. Отак скажу. Ще ж війна не закінчилась, правда? Отож, бережіть себе.